Всім привіт! Сьогодні на тесті в мене Tesla Model Y Juniper, нова 2025 року випуску. Саме на тесті в мене Launch Edition, тобто це Long-Range з повним приводом, плюс ще добавлений Acceleration Boost. Тобто цей автомобіль може розганятися від 0 до 100 за 4,3 секунди. Про що розповім в цьому відео? Я розповім про те, що змінилося в цьому автомобілі. Я попередній власник, до речі, Tesla Model Y попередньої, і чітко знаю, що саме нового в цьому автомобілі по відчуттям. І про це я вам сьогодні розповім як зовні, всередині, по відчуттям, по водінню, і чи варто, скажімо, переплачувати за нову Model Y, чи можна купити просто стару вживану Model Y. Отже, перша зміна, яку я помітив одразу, це шумоізоляція, тому що Tesla покращила шумоізоляцію як мінімум на 20%. Тобто стоять подвійні вікна як ззаду, так і попереду. Також була покращена шумоізоляція саме підвіски, тобто підвіска менше і тихіше відпрацьовує нерівності. Ще одна велика <clears throat> різниця в порівнянні з моєю Теслою – це те, що набагато зручніша підвіска. В цій моделі стоять адаптивні амортизатори, тобто у всіх зараз нових Теслах Model Y стоять адаптивні амортизатори, і це дуже і дуже дуже сильно помітно. Їзда на цьому автомобілі надзвичайно комфортна. Нещодавно я їздив на багатьох конкурентах, на тих самих Audi, Volkswagen, по рівню шумоізоляції та по рівню якості комфорту підвіски. Це, якщо не краще, то точно на рівні. По версіям цього автомобіля є три версії основних. Починається автомобіль з 60 кВт батарейки, це Standard Range. Вона йде з заднім приводом і коштує вона 46 тисяч євро. Розгін до сотки приблизно там 6 з лишнім секунди. Наступна версія йде, це Long-Range з заднім приводом. Вона коштує 51 тисячу євро. Приблизний запас ходу цього автомобіля десь 500 км. Наступна модель це така, як зараз у мене, це Long-Range з повним приводом. І розганяється вона в базовому виконанні за 4,8 секунди, в Launch Edition, як я вже сказав, за 4,3 секунди. І range цього автомобіля приблизно 540 кілометрів. Керованість цього автомобіля змінилася не дуже сильно. Те саме гостре кермо, без нульової зони, маленький рух керма вже міняє вашу траєкторію, тому вам потрібно бути уважним на великій швидкості, щоб не сильно змінювати, скажімо так, кут нахилу вашого керма. В повороти заходить надзвичайно круто, автомобіль кріниться мінімально і дуже впевнено себе почуває як на швидкості, так і на невеликій швидкості в таких крутих поворотах.
На великій швидкості на автобані дуже класно відпрацьовує шумоізоляція. Це величезна заслуга інженерів Tesla і того, що вони змогли зробити з цим автомобілем наразі. Standard Range з заднім приводом, саме дешева версія, йде з батарейкою на 60 кВт. Це LFP батарейки. Їхня перевага в тому, що їх, в принципі, можна заряджати до 100% більш часто, ніж звичайні літій-іонні батарейки. Але range цього автомобіля приблизно буде 300-350 км, в залежності від того, яку пору доби ви їдете і з якою швидкістю, як швидко. Наступні батарейки — це 80 кВт батарейки літій-іонні, це в Long-Range і в Long-Range з повним приводом. Швидкість зарядки батарейок Tesla підвищена, тому що раніше вони могли заряджатися максимум швидкістю 210 кВт, зараз ця швидкість піднята до 250 кВт за годину. Справа в тому, що саме Tesla не є найшвидшим автомобілем, який може заряджатися. Тобто саме ті Porsche, Audi і так далі, Volkswagen заряджаються швидше наразі, але це невелика різниця у часі. Щоб зарядити даний автомобіль з 10% до 80%, вам потрібно почекати приблизно 32 хвилини. Якщо візьмемо ту саму Audi A6 нову, вона може зарядитися приблизно за 20 хвилин, але це вам потрібно знайти відповідно дуже швидку зарядку на 350 кВт. Отже, по змінам нової Tesla Model Y покращили аеродинаміку, аеродинаміка стала ще кращою, відповідно збільшився набагато range. По дизайну прибрали бедж з капота автомобіля, зараз немає беджа. Автомобіль виглядає, як на мене, значно краще, гарніше, більш якийсь такий модерновий дизайн. Диски 20, незважаючи на те, якість саме пересування в цьому автомобілі дуже комфортно. Дуже комфортно в цьому автомобілі їхати. Напрочуд, я дуже здивувався. Попередньо мені Tesla не подобалась моя, вона була жорсткуватою, навіть при тому, що поміняли потім амортизатори, все одно було жорстковато. Гарні диски в стандарті до 19, вони, думаю, ще м'якші. Камеру поставили ось тут, багажник відкривається з кнопки. Величезний простір в багажнику. Це один з плюсів цього автомобіля. Тут є місце для того, щоб ховати вашу полку. Є величезна ніша для ваших різних речей. Якщо скласти заднє сидіння, до речі, вони складаються з кнопки зараз. Довжина ця відстань 2 метри. Тобто я навіть клав матрас і спав в цьому автомобілі. Можна включити Camp Mode і вибрати температуру, яка вам підходить. Цієї фішки, до речі, не було в моїй моделі, яка у мене була. Треба було вручну все це закривати, крім кришки багажника.
Ось. По місцю тут все однаково. Єдине, що помінялося по задній частині. Поміняли, додали таку вставку сюди, раніше її не було. Далі тут така тканина, ніби як замша, дуже приємна, дуже кайфова. Оббиті двері тканиною, регулюються по нахилу саме електрично спинки. І додали монітор сюди, де можна дивитися YouTube, регулювати свою вентиляцію, кліматичну систему. Можна навіть грати ігри. По місцю тут дуже багато, як і було, над головою також багато місця. Є підлокітник з підстаканниками. Дуже комфортно. Подвійне скло, ось бачимо, що впливає на шумоізоляцію. Також тут вставлений Ambient Light. Це дуже гарно. Нові сидіння, такі раніше ставили на Model X, на Model S і на Model новій трійці. Зараз вони вже перейшли в нову Model Y, дуже комфортні, вони стали ширші, з кращим підхватом, гарніша структура. Далі тут дуже приємні на дотик матеріали. Тут тканина, вбудована колонка, пластик цей приємний на дотик, м'який підлокітник. Це вставка під замшу дуже гарно. Двері зачиняються досить якісно, незважаючи на те, що це без рамки двері. Всередині в чому різниця цього автомобіля в порівнянні з моїм? Тут все-таки більше чогось відбувається, краще кермо, воно гарніше. Далі в мене була тут дерев'яна така вставка і все, більше нічого не було. Тут ми бачимо стрічка, тут зміна матеріалу, якийсь інший колір, тут потім іде LED-підсвітка. Це все додає автомобілю якогось кращого вигляду і кращого, веселішого трохи живості додає. По нішам підстаканникам, ці підстаканники в мене були не закриті, постійно вони були зверху. Зараз можна їх таким чином закрити. Відчуття від матеріалів дуже приємні. Я їздив раніше на автомобілях і вищого класу, вони були не такі приємні. Отже, на тестовому автомобілі витрата електроенергії була 190 Вт на кілометр або 19 кВт на 100 кілометрів. Але знову ж таки це був тестовий автомобіль. На моєму автомобілі попередньої версії середня витрата електроенергії за 7 місяців або 26 тисяч кілометрів була 16,5 кВт. І я не сказав би, що я їздив дуже повільно. Тому я вважаю, що варто очікувати від даного автомобіля приблизно показників і рейнджу в 500 км. По інтер'єру, що ще дуже гарно змінилося, на дотик кермо стало м'якшим. Ручки ось тут стали м'якими. Тобто ви коли торкаєтесь, то дуже приємно закривати двері. А далі оббиті двері тканиною, це навіть в Audi останніх дорогущих немає такого. Сидіти в цих сидіннях надзвичайно зручно. Ця штука навіть з часом не затирається, хоча здається, що вона затреться. Виглядає дуже прикольно. Ось екран став, і він і був дуже реактивний, швидкий, зараз він ще швидше і дуже класно реагує на всі дотики. Стільки саме місця, як і в попередній моделі, приблизно 80 літрів. Капот досить такий стабільний.
І вона на магніті. Натискаєте цю клавішу, вона відкривається. Підсвітка є, але місця там маловато. Навіть А4 не влізе, максимум гаманець. І все. Воно ж так. Замість перемикача передач тут додали на екрані. Тому, в принципі, досить до речі, можна звикнути, нічого страшного немає. Опускається праве зеркало для того, щоб ви бачили бровку. Якість камери на вищому рівні, дуже гарно видно, куди їхати, не виникає ніяких проблем. Отже, якщо порівняти з моєю Теслою, яка у мене була, найкраще, що тут змінили в цьому автомобілі, це перш за все підвіска. Підвіска надзвичайно набагато м'якша і комфортна. Я б не сказав, що шумоізоляція в мене була поганою, але тут вона стала ще кращою. До речі, ті радар, який читає швидкість в населених пунктах, і там на трасі і так далі, його вимикати потрібно кожен раз, коли сідаєте в автомобіль, ось таким от дотиком. Трішки це набридає. В моїй Теслі такого не було, але це все, напевно, що з'явилося, тому що автомобіль отримує оновлення через інтернет, і постійно у вас щось нове відбувається на екрані, щось нове додається. А як на мене, це плюс, тому що автомобіль ніколи не є таким самим, як ви його придбали. Він постійно оновлюється, це як Windows, який у вас кожен раз якийсь новіший, якісь додаються нові функції, якийсь новий дизайн. Це реально робить автомобіль веселішим з кожним разом. Єдиний мінус, що немає перемикача передач за кермом, тому що це було дуже зручно цим користуватися. Але я думаю, що до перемикання передач, тобто драйв із задньої, звикнути на екрані дуже буде нескладно. Повернули в Tesla Model Y перемикач поворотів за кермом, цей перемикач, тому що на кермі в Model 3, чесно кажучи, незручно, особливо якщо не звикнути, або коли ви їдете на кільці, і ваше кермо повернене, і вам потрібно вимкнути поворот, вам, дуже важко інтуїтивно знайти цю клавішу. В решті випадків ще зміниться сидіння, воно комфортніше, плюс підвіска, звісно, адаптивна, це великий респект. Наразі Tesla, саме Model Y, є найкращим електричним автомобілем серед конкурентів, враховуючи ціну, враховуючи той range, який може цей автомобіль проїхати, враховуючи ту комплектацію, яку дає вам цей автомобіль. Тобто за ці гроші ви отримаєте повний фарш. Єдина відмінність Standard Range, крім меншої батарейки і потужності, і запасу ходу в комплектації, це те, що в Standard Range йде не 15 колонок, як у всіх інших Tesla Model Y, а 9 колонок. Я спілкувався з менеджерами, вони кажуть, що сиділи і в тих, і в тих автомобілях, різницю почути дуже-дуже важко. Хоча цієї Tesla з 15 колонками є влаштований сабвуфер. Музика по якості дуже гарна в цьому автомобілі. Добавок ще тих всіх переваг, які надає, які я сказав, він надає вам Tesla, це мережа зарядних станцій. Я подорожував декілька разів Європою Я знаю, що це таке, що коли ви просто приїжджаєте на зарядку, яку вам вказує сам автомобіль, куди вам їхати, вже готує батарейку до цієї зарядки, для оптимальної зарядки. І вам не потрібно нічого платити, дивитися в додатки, застосунки і так далі. Ви просто підключаєте автомобіль до зарядки, чекаєте 10, 15, 20, 25 хвилин і далі продовжуєте свій шлях. Дуже легко, зручно і комфортно подорожувати Європою на цьому автомобілі. Прискорення – це ще один плюс і потужність цього автомобіля ось такі. По налаштуванням ще відбулася одна зміна, тобто тепер можна вибрати рівень гальмування автомобіля, тобто рекуперації. Тобто раніше це був тільки стандарт, зараз є чогось збилася система з англійської мови на французьку. Це, напевно, що вже глюк якийсь автомобіля. Зараз є зменшений, знижений рівень гальмування і є стандартний. Тобто на стандартному рівні гальмування, коли ви пускаєте педаль акселератора, автомобіль досить швидко намагається зупинитися, зарядити вашу батарейку, що може стати причиною, що ваших пасажирів в автомобілі укачає. А якщо це, скажімо так, збавний режим, ось я пускаю з 90 педаль акселератора, він помаленьку збавляє, що більш звично для автомобілів з автоматичною коробкою передач. Давайте подивимося на витрату. Це тестовий автомобіль, на ньому пробіг всього-навсього 770 кілометрів. За весь час, скажімо, цей автомобіль тестується, середня витрата електроенергії 192 Вт на кілометр або 19 кВт на 100 кілометрів. Враховуючи те, що батарейка тут на 80 кВт, ось, до речі, така підсвітка по автомобілю. Враховуючи те, що батарейка тут на 80 кВт, це дасть вам range в 400 км. Але знову ж таки нагадаю, що зараз тільки-тільки початок весни, нещодавно було холодно, морози, і це тестовий автомобіль, тобто на ньому їздять дуже швидко, в тому числі і я. Ось моя витрата електроенергії 227 Вт на кілометр, але це дуже швидкої, інтенсивної їзди, от приблизно з такою швидкістю 130-140 км. Знову ж нагадаю, дуже, дуже гарна підвіска, на такій швидкості автомобіль дуже впевнено тримає себе на дорозі. Я зовсім не хвилююсь про те, що втримує автомобіль, чи якщо з'явиться якась перешкода на дорозі, що він не справиться з своєю курсовою стійкістю або там зміною траєкторії. Тут можна їздити як one pedal driving, тобто вам не потрібно торкатися педалі гальм, тобто як ви пускаєте педаль акселератора, автомобіль зупиняється, автомобіль буде стояти на місці до тих пір, доки ви не натиснете педаль акселератора. Єдині мінуси, навіть замічені вже в цьому автомобілі, це phantom braking, це тобто коли автомобіль сам випадково починає гальмувати. Тобто, не маючи ніякої перешкоди, він сам гальмує. В моїй Теслі це траплялося з 26 тисяч кілометрів разів 5. Це досить небезпечне явище, тому що автомобіль, який рухається позаду вас, він може просто в'їхати вам ззаду. В цьому автомобілі ті огляди, які я дивився, також підтверджують те, що ця проблема не зникла навіть в цих автомобілях в нових.